Вітаю усіх на своєму каналі. Мене звати Олеся, і сьогодні в нас буде третя частина відео, яка називається «Онлайн-магазинчик у моїй рукодільній кімнаті». От, перші дві частини є вже на моєму каналі. Хто ще не бачив, переходіть, дивіться. Там я показую, як я розставляю на сходинки іграшки. Тож, кому цікаво, хто ще не бачив, запрошую до перегляду. Ну, а сьогодні у нас буде третя частинка онлайн-магазинчик у моїй рукодільній кімнаті. І зараз я буду показувати вам брязкальця, кілька пінеточок, які я ще хочу дов'язати, підв'язати, от ще буквально якихось пару кольорів, яких в мене немає ось в наявності. І потім в кінці відео вже вам покажу, як виглядає ось цей тут мій такий простір, саме цей куточок, як це все виглядає, як я облаштувала. От, а насправді тут ем, це все займає половину моєї кімнати. Насправді половину, тому що тут якби в мене стіл, одним словом, я вам це потім все покажу. От, ззаді в мене теж стоїть бокс, де я, наприклад, знімаю. Тут ще в мене з цієї сторони ззаді в мене ще є теж полички, куди я теж щось складаю. Отже, це та якби половинка кімнати. За цими е, сходинками там я сиджу, в'яжу, одним словом так. Але буду показувати вам саме ось цей куточок. Так. Е, можливо, якщо буде комусь цікаво, то пройдуся по кімнаті, так, в загальному ось. Ну, це вже, напевне, в якомусь відео. Ось. Так, значить, що в нас? Тут в мене є брязкальця, деякі в мене, наприклад, залишилися з наявності, так, деякі я час від часу підв'язую, так, щоб було на вибір, от, щоб можна було вибрати по кольорах. От, наприклад, так, давайте навіть одразу вам так, от взяла цього зайчика, одразу можу вам продемонструвати, наприклад, ось такий зайчик, так, і до нього, якщо хтось бажає, не з плюші, а саме, наприклад, може бути ось такий вигляд брязкальця. Також його можна зробити ще більш світлішим кольором. Ось такий, так, дов'язати пінеточки і готовий подаруночок може відправлятися. От. Так, для прикладу показала вам.
Так, значить, таке брязкальце. От, звісно, я їх так розставлю, але все одно, в принципі, я досить часто і пилосошу, і навожу порядки, тобто протираю підлогу, так, але все одно я їх так хочу розставити, щоб вони в мене вже були не в боксі, а ось так гарно лежали. Я вже вам говорила, для чого, так. Однозначно, ну, потім, коли я, наприклад, розложу, якщо я тим не займаюся, наприклад, не беру, я накриваю якимось гарним таким пакетом, просто щоб воно ніде не пилилося. От. І також не хочеться мені кожен раз їх туди-сюди, хай будуть краще в одній, ну, такій, наприклад, корзинці, так? От, буду наразі діставати зайчики. Ось теж таке брязкальце. Всі ці брязкальця в мене очі, носики вишиті, вони повністю йдуть безпечні. Всередині є тихий звук, і в деякі вушка я вставляю шуршащі отакі а, пакетики, для того, щоб ще було щось цікавіше. От комірчики. В основному вони тут зав'язуються, якщо я не пришиваю, от можна зняти. Як бачите, вони теж можуть бути різні за розміром. От, і також можуть бути різні за кольором. Такі дівочі. Ось, наприклад, бачите, теж можна гарно підібрати. Так, що в нас тут ще є по зайчиках з таких дівочих? Ось, наприклад, такий зайчик теж з бантиком. А він в мене йде як в комплект. Ось з цією, з цим зайчиком, так. Тут в нас, ну, тобто я можу, наприклад, в'язати набір для малюка із плюшевої пряжі, так, можу зробити із напівбавовняної пряжі. Тут теж все, в принципі, безпечно. Цей сарафанчик можна зняти, ось тут на гудзичках, от, є іграшка, а є ось таке брязкальце, так, показую, в мене є новенькі дівчата на каналі, ось, і тут є також ще ось пінеточки, так, щоб все гарно було по кольорах. На пінетки я пришиваю ось такі свої іменні бірочки. І ось, погляньте, вже готовий набір також на відправочку. От, якщо комусь щось подобається, цікаво, ви, звісно, можете вибрати з наявності, можете замовити якесь індивідуальне, зробити індивідуальне замовлення. Так.
Ось, зараз цього зайчика поки заберемо. Можете мені писати у приватні повідомлення в інстаграмі, посилання буде під відео. Також ось такий зайчик, він такого світло-бежевого кольору, він навіть має якусь таку розовиночку в кольорі. Ось тут такі в нас і дерев'яні, і силіконові, і буси обв'язані. Ось такі. Також, що було цікаво, і теж є звук тихий всередині. От. Так, подивимося, чи воно тут мені все поміститься. Далі, ось, наприклад, блакитний зайчик. Так, ось блакитний зайчик, такий і ось такий. Так, можна, а ще його тут хочеться одягнути. Зараз вам покажу ще інший приклад. От, цього ще потрібно мені одягнути. Теж може бути, можна щось поміняти, тобто носик інший, так? От, теж, ну, для прикладу вам показую. Так, такий зайчик в блакитному кольорі. Ось, ще є такий. І ось тут в мене на поличці, як бачите, теж може бути набір для хлопчика ось в такому варіанті. От. Буду трішечки швидше розказувати, тому що і показувати, тому що не хватає, не то, що не хватає, а справа в тому, що довго грузить на канал. Так, ще є зайчик в такому сірому кольорі. Теж можна якогось сіренького зайчика підв'язати. От. Так. Що ще в мене по зайчиках? Так, все, по зайчиках все. А вушка ще є зайчика. До речі, це було якраз до цього набору от сюди, так, до цього брязкальця. Вушка такі, шуршалочки на дерев'яному кільці. От, так. Далі в мене йдуть бегемотики. Шапочки в них знімаються. Ось, тобто шапочку можна одягнути, можна зняти, попрати. Так, такий бегемотик. Ще один бегемотик. Ось теж шапочка в нас знімається. Тут є в нас маленькі вушка, вже не буду роздягати, знімати. І тихенький звук всередині. От. Так. Ще у мене мав бути один бегемотик. Ось є. Теж шапочка знімається. Ось такий.
Так, далі є в мене одна ось така видручка. Теж все безпечно, все вишито. Дерев'яне кільце, тихий звук всередині і холофайбер наповнювач теж всередині. Ось так. Далі ведмедики. Цей ведмедик для хлопчика, так? І ось, наприклад, пінеточки теж для хлопчика. До речі, тут в мене є, ось, наприклад, так, зараз вам ще покажу. Я тут вставила пакетик, щоб вони трималися, але насправді мені прийшли, я вам показувала в покупочках, мені прийшли ось ці е, вставочки, так? Вони такі більш міцніші. От, і, наприклад, ну, на відправочку, звісно, я це знімлю, так? Але, наприклад, для фотографії, там, чи для відео, так, щоб вони гарно тримали свою форму. От, так. І ще один. От. Треба буде повставляти в тих, що немає. От. Ці такі трішечки більшенькі пінетки. Тут теж я пришиваю свої бірочки. Ось, наприклад, такий варіант з помпончиками теж можна зробити таке поєднання на подаруночок. Ось. Так, пінеточки у мене на поличці. Далі також ось такий ведмедик для дівчинки. От. Так, ведмедики теж є в нас. От, далі є в мене ще жабки такого плану. Теж тут все вишито. Жабка. Так. Ось така ще є в мене жабка з таким бантиком. Листочок тут дуже добре тримається, а бантик можна знімати. Ось такий варіант. Так. І по брязкальцях ще в мене є ці жирафики. До речі, теж планую в'язати ще більших таких плюшевих жирафів. От, цей для хлопчика, цей для дівчинки. Ось тут маленька бджілка є. Ось такий бантик. Такі два теж є жирафики. І вони тут мені, в принципі, я їх так е, люблю, ну, якось так по колу, знаєте, розложити. Просто показую, щоб вони були личком до вас. Ось, бачите, це така м, красота. Тут в мене стоїть цей бокс. Хотілося ось так взяти, показати. Ось, дивіться, як гарно виглядає. От. І це вже зовсім по-іншому, чим ти кожен раз це все чіпаєш руками, дістаєш з бокса, складаєш назад в бокс. От, тому хай буде в мене так. Ці в мене залишились також ось такі три медузки. Тут насправді вони довгі, ось ці щупальця, так, є тихий звук всередині. Ну, поки поставлю сюди. От, також є ще ось в такому варіанті. Зелений, жовтенький, коричневий і такий світло-бежевий. Теж є тихенький звук всередині. І також ось такий варіант ще є для дівчинки. Теж можна дов'язати брязкальця, наприклад, так? Ось, і пінеточки, і зробити такий варіант. Ось. Так, то такі цей. Ну і ось такі в мене зайчики є. І ще той, що я вам показувала в комбінзончику, це я їх, напевне, поставлю в якусь окрему коробочку. Так, поки що хай тут постоять. Далі, ще я, наприклад, роблю ось такого плану. Я тримаю їх всіх в пакетах. Ось такого плану тут в мене є гризунці. Ну, можливо, давайте відкрию один, наприклад, покажу. Їх можна зробити в різному варіанті. Тут в мене є коник, ось такі обв'язані буси, ось такі теж ром, ро, ну, з ромбами такі, так, ось, можна зробити такий гризунець. Також можна зробити такий тримач для соски, от, наприклад, ім'я Олівія. Ось тут чіпляється за кофточку чи за курточку, і тут чіпляється за соску. Так, ось такого плану. Їх можна зробити різними. В мене є як і дерев'яні ось такі буси, так і є силіконові в різних, в різних кольорах. Блакитні, зелені, жовті, білі, <coughs> вибачаюся, рожеві. От. Так. Багато говорю сьогодні з самого ранку, просто щось знімаю. От, наприклад, такий варіант. Так? Не хочеться дуже шарудіти, але все одно. Ось такий зубчик тут в нас є. Це такий приклад може бути для, ну, для жирафика в такому поєднанні кольорів. Так? Ось, їх би також якось так розмістити, знаєте, мені на, Теж ще в якийсь інший боксик. Також є ще ось зі слоником. От. Ну, тут в мене такі йдуть вони дерев'яні. Так, силіконові я не маю на силіконових, тому що я їх, ну, вони розпродалися, на силіконових не маю. Хіба хтось хоче під замовлення, звісно, я можу зробити. От, сердечко для дівчинки. <clears throat> Так, тут в мене теж а, квіточка, теж є ось такі і, і гризунець, і тримач для соски. Ось такого варіанту є. Так. Далі білочка, жовто-зелений, білий колір, так, от, тримаю їх в пакеті, бо ви самі розумієте. А, так, ось блакитний, тут в нас наче машинка така дерев'яна є для хлопчика. Так, ось, наприклад, верблюд, і також такі буси обв'язані, ось такого плану. Далі, ось тут в нас є такий листочок, теж для хлопчика може бути, ось так. Так. І ще ось є черепашка. І ось такий теж, в таких теж кольорах. От. Так, це те, що є. Тут в мене ще є ось такий маленький зайчик. Він в'язаний, я не пам'ятаю, або на півшерстяна, або шерстяна пряжа. Чесно, не, не згадаю, я тріх, трошки раніше ще в'язала. І ось такий набір, також є пінеточки, можна зробити. Тобто, ну, і маленького зайчика положити, ще можна зв'язати більшого і пінеточки. Так, такий теж варіант є. Ось, напевне, я би цей бокс, я би його десь забрала. Зараз, можливо, я тут поставлю. Кажу ж, в мене тут стало дуже мало місця. Ой, зараз, дівчат, я, напевне, так через верх. Одну секундочку. Так. От, ці зайчики сюди поставлю. Тут ще в мене є ось такі комфортери для самих менших. Вони подвійні. Ось. Теж повністю безпечні. Бачите, очка, носик вишиті. Так.
Ось такий зайчик, також в блакитному кольорі. Так. І ще в мене є жирафик, ось такий. Теж вони дуже, ну, такі м'ягенькі, подвійні, наче лапки, наче ручки ось тут. Гарненько так можна навіть і для фотосесії малюка, і так для годування, вкладати з цією першою іграшкою спати. Ось малюка. Так що такі в мене а, є. Ось. Е, так, це, в принципі, напевне, все. Ще в мене є ось ці пінеточки. Також їх треба поставити. Зараз я їх поставлю на поличку і потім знімлю телефон і покажу вам, як це виглядає. От. Насправді, для зйомок це, звісно, зручно, так, зробити собі так все облаштувати. От. Не треба кожен раз все діставати, ховати. От. Ось так. Ось ці такі тепленькі, теж є відворотик, треба ще ту сюди бірочку пришити. Ось, також може підійти до жирафика такого плану е, пінеточки. От. Так. Гарно треба їх поправити. От, ну що ж, це, напевне, дівчат, все. Так виглядає вже двадцять хвилин. Зараз акуратно знімлю телефон і покажу вам ось тут свій куточок. Це те, що от я щойно знімала, показувала вам, так. От, так виглядає. Звісно, тут я знімаю відео, це не буде так лежати. Тобто, коли я знімаю відео, я тут звільняю стіл. От, наприклад, там процеси вам показую, якісь покупочки. От. Ну, в загальному ось так. От тут в мене є ось ці маленькі, я вам показувала їх, такі маленькі іграшки. Ну, буквально ось ця корзиночка, що залишилася. Ось тут в мене сидить моя краса. Ось так я зробила. Ось такі, тобто тут ще одна така міні-міні <laughs> кімнаточка, такий куточок для моїх лялечок. Ось.
Нікочка сидить, а Майя моя, яку я сама робила, хто зі мною давно, той бачив, той знає, навіть вела прямий ефір. Ось ця лялечка, що має навушники, вона зовсім новенька, я навіть її і не показувала вам. Також треба її взути щось. А Майя сидить ось таких чудових, просто причудових таких мештичках, туфельках. От. Цю треба дівчинку теж взути, я навіть її імені не дала. Це моя Кіра. От. І це Віталік наче. От, ну це вже так. От, бачите, тут в мене ось так. Тут зверху в мене теж йдуть полички. Всякі мої ем, рукодільні якісь там, бачите, такі всякі ось там прикраси, буси, блокнотики, щось там я собі записую. От, тут ось так виглядає те, що я вам показувала на сходинках. Ось так пройдуся. Веду трансляції, я їх час від часу десь переставляю, щось новеньке додаю, міняю. Ось це мій новий зайчик, який ви скоро теж побачите в готових роботах. Ось так, ось так, ось так виглядає. Ось тут десь лялечка, що в мене заховалася. Ось мої ведмедики. І ось так вони сидять. От за ними там є у мене столик, можете бачити чуть-чуть. Там в мене пряжа, столик, там я сижу, працюю, в'яжу. Ось так виглядає. Ось так перевернула вам екран, так? Тут в мене є ось такі три полички. Тут ще ось ці маленькі теж сидять черепашки, дракончики. Ось тут я хочу ще доповнення зробити, от, наприклад, ще три пари пінеточок підв'язати, так? Ось там також вони є. Ось так виглядає, то мій штамп. Отак. Ось тут теж ось так є пінеточки і ззаді. От, тут треба мені ще продягнути шнурочки. Ось всюди пришиваю свої бірочки. Так. Так що тут у мене все воно просто в кадр не влізає. Ось тут в мене такий а, мій рукодільний, точніше, онлайн-магазинчик у рукодільній кімнаті. От. А тут я вже, бачите, тут зразу у мене от штатив, місця тут мало, звісно. Але я проходжу, ще ззаді в мене стоїть бокс, де я також знімаю, щось роблю, якісь фотографії. От.
Але мені насправді поки що підходить. Надалі подивимося, бо я дуже часто люблю робити якісь перестановки, ще щось таке, знаєте, тобто ось так. Наразі поки що так. От, якщо хтось щось бажає замовити індивідуально, звісно, пишіть мені, іграшки можна придбати, які ви бачите перед собою, наразі вони є в наявності. От, також пишіть в Інстаграм, <clears throat> посилання буде під відео, тому що так простіше, швидше і краще одразу, а, ну, зразу поспілкуватися і можна все обговорити. Ось. Такі в мене були три частинки, показала вам те, що в мене є наразі в наявності. Хочу сказати, що це насправді досить багато, так? От. Є з чого вибрати, і також я підв'язую завжди щось новеньке, цікаве. Отже, ось так виглядає. Тому всім дякую, хто був зі мною, дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки. От, пишіть, що вам найбільше сподобалося, чи яка частинка найбільше сподобалася, чи, можливо, іграшка сподобалася. От, буду вас чекати у коментарях. Наразі всім дякую, па-па, спокійного, те, спокійного, теплого, радісного дня. Всім до наступного відео.